Сезон новацій та полегшення. В Івано-Франківському регіональному центрі оцінювання якості освіти розповіли, чого чекати абітурієнтам від ЗНО дві тисячі п'ятнадцять. У жовтні Міносвіти затвердило низку новацій у проведенні незалежного оцінювання. Так, наступного року із переліку предметів тестування зникне всесвітня історія і світова література. Натомість запровадять дворівневі тести з математики, простіший і складніший. Така ж доля чекає і на українську мову та літературу.
Це однозначно добре. Чому? Тому що дитина, котра десь розуміє, що ту українську мову чи ту математику вона не може знати на рівні стелі, а їй доста на рівні одвірка. Тут буде сказано чітко, що подивіться, є тест базового рівня і є тест рівня поглибленого. Ти подивишся у правилах прийому того чи іншого вищого навчального закладу, той чи інший вищий навчальний заклад напише, йому треба базовий, базовий рівень, все, тобі нема чого надриватися.
Визначати, якого рівня тест їм потрібен для вступу, тепер будуть саме вищі, а от ЗНО з української мови обов'язково для усіх без винятку випускників.
Це буде державна підсумкова атестація з української мови. Як, для, для усіх. Це абсолютно цілісний тест. Він складається з, тест, з питань з української мови, які є обов'язковими для усіх випускників. Далі буде ще кілька питань, ну кілька, як образно кажу, з десять, з двадцять, з тридцять питань, це вже по, по структурі буде, буде видно. Далі буде енна кількість питань з літератури, це буде вже базовий тест. Українська мова, плюс цих кілька питань, це буде базовий тест. Це ті, для кого, ну, українська мова і література потрібна на не, не дуже, скажімо так, високому рівні. І далі весь тест, весь тест, це вже буде йти у форматі поглибленості.
Ще одна зміна торкнулася визначення результатів ЗНО. Тепер здали тести чи ні, за кількістю правильних відповідей визначатимуть експерти. Між тим, наголошують, із двадцять першого листопада стартує реєстрація на пробне незалежне оцінювання. А паралельно триває підготовка до проведення турніру юних інтелектуалів «Любіть Україну».